Ну що ж, хороші новини не завершуються на минулих відео, тому підготовка до запуску мережі Mainnet таки почалася. Зворотній відлік починається. Шлях до запуску основної мережі є ключовим моментом для будь-якого блокчейн-проекту та, власне, будь-якого проекту із криптографії. Це знаменує собою перехід від концептуального середовища тестової фази до живої робочої мережі. У цьому відео ми розглянемо комплексну підготовку, необхідної для успішного запуску основної мережі. Тобто оглянемо, наведемо докази, наведемо приклади і реальні факти. Тобто, перше — це розуміння запуску мережі Mainnet. Mainnet – це скорочення від основна мережа. Це термін, який використовується для кінцевого продукту життєвого циклу проекту блокчейн. Це означає момент, коли блокчейн стає повністю робочим, обробляючи реальні транзакції та взаємодії, на відміну від тестової мережі, яка по суті є бета-версією. Друга — це технічна підготовка, аудит коду та перевірка безпеки, тобто переконатися, що код є надійним і захищеним від вразливостей. Це передбачає комплексні перевірки внутрішніми командами та часто сторонніми охоронними фірмами, тобто охоронними фірмами, верніше. Також це тестування масштабованості та продуктивності. Стрес-тестування мережі, щоб переконатися, що вона може обробляти очікуваний обсяг транзакцій і активність користувачів без шкоди для продуктивності. Розгортання смарт-контрактів. Доопрацювання та розгортання смарт-контрактів, які керуватимуть транзакціями у мережі. Третє — це відповідність нормативним вимогам і правова база. Тобто юридичний догляд. Забезпечення відповідності всіх аспектів проекту блокчейн відповідним законом і нормам у юрисдикціях, де він має намір працювати. Закони про конфіденційність і безпеку даних особливо важливо для проектів, пов'язаних із даними користувачів, що забезпечує відповідність глобальним стандартам, таким як GDPR. Окей, четверте — це залучення громад та прозорість, регулярні оновлення, тобто інформування спільноти про прогрес, проблеми та власне етапи. Навчальний етап, він же складається із надання ресурсів, які допоможуть користувачам зрозуміти мережу, її функції та, власне, ще раз функції. Отож, п'яте — це розвиток екосистеми. Партнерство, встановлення стратегічного партнерства з іншими проектами, підприємництвами і, власне, організаціями, які можуть додати цінність мережі. Підтримка розробників, в тому числі створення сприятливого середовища для розробників, включаючи документацію, інструменти та стимули для створення в мережі. Шосте — це стратегія міграції маркерів. План міграції. Для проєктів, які переходять із тестової мережі, чітка стратегія міграції токенів до основної мережі є важливою. Керівництво користувача. Докладні інструкції та підтримка для користувачів, щоб забезпечити плавний процес міграції. І наостанок це сьоме, тобто маркетинг і створення бренду.
Маркетингова кампанія. Добре спланована маркетингова стратегія для створення галасу та залучення користувачів та інвесторів. Тобто до цього ще входить в брендінг, створення сильної ідентичності бренду, яка, власне, резонує з цільовою аудиторією. Ну що ж, отож, підготовка запуску нової мережі – це багатогранна робота, це великий труд, і який потребує, власне, ретельного планування, надійних технологій, сильної участі спільноти та стратегічного маркетингу. Що ж, долучайтеся до Aleo, і ми будемо разом будувати, власне, підтримувати наш проект. До зустрічі!